Номер чотириста двадцять сім. Склади і розв'яжи рівняння. Рівняння А. Сума числа х і різниці чисел дорівнює п'ятдесяти тисячам. Сума числа х і різниці чисел різниці дорівнює різниці чисел двадцяти дев'яти тисяч ста чотирьох та двадцяти однієї тисячі сімсот п'яти дорівнює п'ятдесяти тисячам. Перша дія дія в дужках. То давайте ми в дужках те, що написано, і віднімемо двадцять дев'ять тисяч сто чотири, відняти двадцять одну тисячу сімсот п'ять, отак і запишемо, двадцять одну тисячу сімсот п'ять, одинички під одиничками. чотири мінус п'ять не вийде. Треба зайняти, тут нічого немає. То займемо сотню. Сотня стане десятьма десятками. Займемо один десяток, ось він один десяток. чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять. Тут вже не десять, дев'ять. А тут не один, а нуль. Займемо одиницю наступного розряду, то тут вона стане десятьма цього розряду, десять, десять це цього розряду. десять мінус сім – три, вісім мінус один – сім, два мінус два – нуль. Тут перепишемо х додати сім тисяч триста дев'яносто дев'ять дорівнює п'ятдесяти тисячам. Можна різними способами розв'язувати це рівняння. Ми зараз згадаємо основну властивість рівності. Якщо одночасно і від лівої, і від правої частини рівності відняти одне й те саме число, то знову буде рівність. Знову буде рівність. То віднімемо від п'ятдесяти тисяч сім тисяч триста дев'яносто дев'ять. Одинички під одиничками. Скрізь нулі займемо одиницю цього розряду. Це десять, займемо одиничку, займемо одиничку, займемо одиничку. десять мінус дев'ять – один. А тут дев'ять. дев'ять мінус дев'ять – нуль. дев'ять мінус три – шість. дев'ять мінус сім – два. А тут вже не п'ять, а чотири.
То тут буде сорок дві тисячі шістсот один, а тут залишиться лише х. Ось він, лише х. Тут сім тисяч триста дев'яносто дев'ять мінус сім тисяч триста дев'яносто дев'ять. То х дорівнює сорока двом тисячам шістсот одному. Тепер b. Якщо від десяти тисяч відняти задумане число, ну це х, ми задумали х, то отримаємо частку, частку чисел вісім тисяч вісімсот і чотири. Можемо цю частку записати як дріб, тоді знак ділення – це риска дробу, але так теж дуже добре. Оце рівняння ми будемо розв'язувати так. Спочатку перепишемо ліву частину рівняння, а справа поділимо вісім тисяч вісімсот на чотири, так само, як ми робили це у стовпчик. Отак, вісім поділити на чотири – два, вісім поділити на чотири – два, нуль поділити на чотири – нуль, нуль поділити на чотири – нуль. Все. А тепер будемо розв'язувати так, як будемо шукати від'ємник. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Або десять тисяч мінус х дорівнює двом тисячам двісті, а десять тисяч мінус дві тисячі двісті то буде х. Оце аж два способи. А вони ж однакові. Відняти дві тисячі двісті. Оце ми зробимо усно. Спочатку віднімемо дві тисячі, отримаємо вісім тисяч, а тоді віднімемо двісті, отримаємо сім тисяч вісімсот. То ми задумали сім тисяч вісімсот. Оце х у першому рівнянні, оце х у другому рівнянні. Дуже легко і цікаво. Далі буде.